Усім привітики! Вас вітає канал Захоплення Марічки. От дівчата і хлопці, от подивіться, ну невже оцей такий пересувний вольєр для птах, невже він не супер? Супер, звичайно, тому що ось він стояв при цьому заборі і, ну, це я зілля кидала, треба позагрібати геть усе. Гуси під чисту все вибрали. От у нас видно, де гуси були, а де не були. А тепер я перемістила його он сюди. Отак, від блоків закріпила і туди до стіни. Під навісом. Якщо буде йти дощ, є де сховатись. І є травичка, де поскубати. Це в нас кукурудза. Треба буде підсипати трошки більш битої, але виїдають. Знехотя, но виїдають. Так, і водичка. Красуня відзивається, хоче пастися. Ну, в мене є робота. Так, отакі в мене гулі-гулі. Пір'я вже в них, бачите, як починає рости гарно. Славні гусенята. Так, і 27 числа їм буде місяць. І вам покажу, що я буду робити. А потім під кінець відео покажу вам ой-ой-ой-ой, завершення моєї роботи. Ось є бурячки. Бурячки вже гарні, розкладаються, ще рядки не зійшлись, але щоб не зійшлись, щоб нам гарно було їх обгорнути, добре було, удобно, зручно, то їх потрібно просапати і обгорнути. А я їх підживила нітромофоскою і селітрою. Напевно, днів два тому, коли в нас падав дощик, я ще й шланга чуть пролила по добриву. І тепер треба просапати, де зілячко є. Із, як то кажуть, сапати, десь прополоти ближче біля бурячка і обгорнути. В кінцевому результаті я вам покажу. Зустрінемось, коли Марічка завершить роботу.
Дівчата і хлопці, ось так виглядає моя завершена робота над бурячками. Прополола, обгорнула і обробила твіксом, тому що це не білокрилка, це тля. І де-не-де скручуються листочки. А щоб цього не було, то я обробила твіксом, так як і обробляла в минулому році. Фу, він такий їдкий. І я думаю, що бурячки будуть гарно рости, а шкідники підуть геть з нашої грядочки. Ну, а гулі-гулі посідали ось так радочком, дзьобики поховали, холод відчувають і чекають, поки Марічка їх буде заганяти в їхній гусятник, так званий курятник. Ну чого, чого, чого? Вони так гарно напаслися, ходили на грядку, там, де посіяний овес, а там і люцерка, і овес так гарно поїли. Так, так. І тому ми лежимо, відпочиваємо, поки що та Марічка прийде до нас. Та ладно, сидіть, сидіть. Усім скажемо до побачення, бережіть себе і своїх рідних. Пока, пока, пока. Бережи всіх, Боже.